Це залежить від нас, чи ми надалі будемо говорити українською чи ні. Якщо ми завжди готові, готові приходити на іншу мову з української, то українська мова не буде жити, побутувати. Якщо ми будемо говорити українською мовою між собою, якщо ми будемо стійкими е, і говорити українською мовою навіть тоді, коли ми спілкуємося з російськомовними українцями, які все ж таки готові е, слухати і розуміти українську мову, якщо ми не дбаємо про те, щоб українська мова е, побутувала і серед наших дітей, тоді української мови не буде. Вона не живе сама собою, тільки завдяки мовцям.